Всім привіт, друзі! І сьогодні це третє відео за день. І сьогодні я вам покажу парочку фактів в Brawl Stars. Перший факт, що може бути шанс, що коли ви використовуєте в перших, я колись робив щось неудивительне. Дивіться. Кожен раз, коли Кензі, ви думаєте, що він окажеться там, там, де ви були, але він окажеться ось тут. Ну, коротше, я колись переламав всю гру і остався уся туди, куди прилетів, туди, коли остановився. Слідуший факт. Про Арті. Якщо ви не знали, зараз я й спитаю Арті і вам щось колись що покажу. Мій брат уже цей факт знає. Десь. Блін, нам треба спочатку вовремя ульту накопити. Ну і дивіться, ще буде прикол. Та у мене є Арті. Я його за кредит купив. І дивіться, раз, два, три. Блін, я, я не сміг. Давайте почекаємо, коли вони возвращаються, а тепер точно. Раз, два, три. Блін, та я не успів нажати на ульту. Ладно, давайте ще раз. Раз, два, три. Бачите? Факт зроблений. Факт зроблений. Слідуший факт.
Розіграю ручку бана- з банановим смаком, яку я купив рік назад.
На Драко ще немає фактів. О, я знаю факт за скіном на Менді. Де Менді? Дивіться.
Дивіться, понюхай, як вона пахне. Е, ой, ручка.
М, класно. І дивіться, крутимо, ми крутимо. Хтось вже цей факт знає. Хтось уже цей факт знає, тому що у мене було відео. І дивіться, що відбувається просто. А ще був факт такий з Сквідвард Мортісом. Коли появляється реклама, ви, назм... ви нажимаєте, а потім різко так виходите. І ви... І...
І, до речі, і ще один факт. Є- Коли ми з моїм.
І почекай, почекай, почекай.
Почекай, можна я скажу? Коли ми з моря по- переїхали з моїм братом, в цьому літі було, е, вроді три чи два місяці назад, е, то це Ми поїхали, і коли ми дивилися на телефон в Бравл Пас, то там, е, коли ми нажимали, там був, е, там була ця, там був голос Бо.
Та, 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 був голос Бо.
Давай, давай подивимося, чи звук є такий.
Блін, я не можу, у мене Brawl Pass купив. Тоді на другому аккаунті.
Угу. Ось це уже наш аккаунт з Давідом. Якщо ви не знали, то я з моїм братом грав. Пам'ятаєте?
Та. Щось немає. А тоді, коли був двадцять восьмий сезон, у мене був спочатку голос Бо, а потім був голос Кленсі.
Так. Ми взагалі тоді офігели були.
Ну і є ще один факт. Блін, я забув той факт.
А можна я скажу факт один?
Окей.
Е, то що
Ладно, друзі, це були всі факти. Всім па-па!